Спрямовуючи до нічного неба свій погляд, нас вражає сяйво далеких зірок. Проте в темряві безкрайнього космосу є дещо, що викликає страх та тривогу, але водночас вабить своїми таємницями і розбурхує уяву. Чорна діра – справжній монстр космічного масштабу. По суті, чорні діри є місцями в космосі, які повністю спростовують наше уявлення про те, як поводяться простір і час. Гравітаційне тяжіння чорної діри настільки велике, що покинути її не можуть навіть об'єкти, що рухаються зі швидкістю світла. Межа цієї області називається горизонтом подій. Природа чорних дір досі до кінця не зрозуміла. Якщо використовувати теорію відносності Ейнштейна, то центр чорної діри являє собою сингулярність, тобто місце, де маса еквівалентна щонайменше 5 масам Сонця, стискається в точку з нульовим об'ємом. Проте далеко за межами чорної діри її гравітація працює як зазвичай. Наприклад, якби на місці Сонця опинилася чорна діра такої ж маси, то Земля продовжила б кружляти навколо цього об'єкта. Усе почне змінюватися, якщо будь-який об'єкт наблизиться занадто близько до чорної діри. У міру наближення до центру чорної діри гравітація стає все сильнішою і сильнішою, адже існує гравітаційний радіус, за якого об'єкт, що рухається зі швидкістю світла, більше не зможе покинути чорну діру. В історії уявлення про чорні діри виділяються три періоди. Початок першого періоду пов'язаний з опублікованою у 1784 році роботою Джона Мітчелла, в якій було викладено розрахунок маси для недоступного спостереження об'єкта. Другий період пов'язаний із розвитком загальної теорії відносності, стаціонарний розв'язок рівнянь якої було отримано Карлом Шварцшильдом у 1915 році. Публікація 1975 року роботи Стівена Гокінга, в якій він запропонував ідеї про випромінювання чорних дір, починає третій період. Астрономи підрахували орієнтовну кількість чорних дір у Всесвіті. За їхніми розрахунками, це число становить близько 40 квінтильйонів. Тільки в нашій галактиці Чумацькому шляху може бути близько 100 мільйонів зоряних чорних дір. На відміну від зірок, що відрізняються одна від одної великою кількістю характеристик, фактично єдиним параметром, що дає змогу розрізнити чорні діри, є їхня маса. Сучасна астрофізика розглядає різні типи чорних дір у Всесвіті: зоряні, надмасивні, первинні, реліктові чи квантові. Найпоширеніший і найкраще вивчений тип чорних дір є саме зоряні чорні діри, які утворюються під час гравітаційного колапсу масивних зірок, у надрах яких повністю завершилися реакції термоядерного синтезу. Тоді починається їхнє дуже швидке стиснення під дією власної сили тяжіння, що супроводжується виділенням величезної кількості енергії. Для прикладу, щоб Сонце стало чорною дірою, його треба стиснути до радіусу у 3 км, а Землю до радіусу в 9 мм.
Стиснення може зупинитися на певному етапі, а може перейти в стрімкий гравітаційний колапс. Залежить від маси зірки та обертального моменту, можливі такі кінцеві стани. Перший стан – це згасла дуже щільна зірка, що складається здебільшого залежно від маси з гелію, вуглецю, кисню, неону, магнію, кремнію або заліза. Такі залишки називають білими карликами. Маса їх близько 1,5 сонячної маси. Об'єкти з масою в межах від 8 до 20 мас Сонця перетворюються у другий варіант – нейтронну зірку. Важчі ж зірки еволюціонують у третій стан – чорні діри, які згодом можуть розростися за рахунок поглинання речовини, як правило, це газ сусідньої зірки в подвійних зоряних системах. Саме в цей момент через обертання газу формується акреційний диск, у якому речовина розганяється до релятивістських швидкостей, нагрівається і внаслідок цього сильно випромінює, зокрема й у рентгенівському діапазоні, що дає можливість виявляти такі акреційні диски, а отже і чорні діри, за допомогою ультрафіолетових і рентгенівських телескопів. Щодо другого типу надмасивної чорної діри існує кілька гіпотез, найочевиднішою з яких є гіпотеза, що описує поступове нарощування маси чорної діри акрецію речовини на чорну діру зоряної маси. Простіше кажучи, поглинає речовину найближчих об'єктів у величезних кількостях, виділяючи при цьому величезну кількість енергії. З речовини, що випадає, формується вже згаданий акреційний диск. У ньому виникають потужні магнітні поля, що змушують частину матерії вивергатися назад у космічний простір у вигляді двох високоенергетичних струменів, спрямованих у протилежні боки вздовж осі диска, так званих джетів. Надмасивні чорні діри виявлені в центрі багатьох галактик, включно з Чумацьким шляхом. Чорна діра під назвою Стрілець А розташована в центрі нашої галактики на відстані у 27 тисяч світлових років від нашої сонячної системи. Згідно з новими дослідженнями, маса чорної діри Стрілеця становить 4 мільйони мас Сонця, а її радіус має приблизно 15 мільйонів кілометрів. Гравітація такої величезної чорної діри здатна притягти до себе, а потім розірвати на частини та проковтнути все, що підлітає надто близько до космічного монстра. Первинні чорні діри нині мають статус гіпотези. Якщо в початкові моменти життя Всесвіту існували достатньої величини відхилення від однорідності гравітаційного поля і щільності матерії, то з них шляхом колапсу могли утворюватися чорні діри. При цьому їхня маса не обмежена знизу, як під час зоряного колапсу. Їхня маса, ймовірно, могла б бути досить малою. Виявлення первинних чорних дір становить особливий інтерес у зв'язку з можливостями вивчення явища випаровування чорних дір.
Також є гіпотеза щодо реліктових чорних дір, за якими існує гіпотетична можливість того, що подібні чорні діри утворювалися на ранніх етапах еволюції Всесвіту, коли його середня щільність була незрівняно більшою, ніж зараз. Більшість таких реліктових чорних дір уже давно зникла завдяки механізму квантового випаровування, запропонованого британським астрофізиком Стівеном Гокінгом. Але невелика частина, можливо, дожила до нашого часу, блукаючи десь у міжзоряному та міжгалактичному просторі. Щодо квантових чорних дір передбачається, що в результаті ядерних реакцій можуть виникати стійкі мікроскопічні чорні діри, так звані квантові чорні діри. Для математичного опису таких об'єктів необхідна квантова теорія гравітації. По суті, це мікроскопічні об'єкти розміром з елементарну частинку. Вони не можуть розривати зірки або стати центром галактики, але їхні властивості вражають тим, що вони мають випаровуватися незабаром після свого народження. Чорні діри є одним із найтаємничіших об'єктів у Всесвіті, повністю вивчити які до сих пір так і не вдалося. За словами астрономів, межа розміру чорних дір, хоча вона і теоретична, все ж існує. І найбільша відома чорна діра, масу та розмір якої вдалося підтвердити, має характеристики, що перебувають недалеко від цієї межі. Учені вважають, що найбільшою чорною дірою, відомому нам всесвіті, є об'єкт під назвою Тон 618. Найважча надмасивна чорна діра, відома на сьогоднішній день. Її маса оцінюється у 66 мільярдів мас Сонця. Надяскравий квазар у сузір'ї гончих псів, з яким і пов'язують цю чорну діру, розташований за 10,5 мільярдів світлових років від нас. Науковці з'ясували, що радіус цієї чорної діри становить понад 1000 астрономічних одиниць, а це майже 150 мільярдів кілометрів. Величезна чорна діра Тон 618 є частиною квазара, тобто активного ядра галактики, і власне сам квазар і створює ця чорна діра завдяки надпотужному випромінюванню. Саму галактику, в якій знаходиться Тон 618, побачити неможливо, бо її світло затьмарює світло квазара, класу найяскравіших об'єктів у Всесвіті, що можуть випромінювати стільки світла, скільки б випромінювали 140 трильйонів сонць, з'єднаних воєдино. Хоча Тон 618 і вважається найбільшою чорною дірою у відомому нам космосі, все ж може бути не рекордсменом. Можливо, є й інші об'єкти, які важчі та більші. А на цьому моменті я буду закінчувати. І дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Не забувайте підтримати це відео своїм лайком та коментарем, аби якомога більше людей змогли його подивитися. Я бажаю вам всім гарного дня та мирного неба над головою. До нового відео, друзі!